Слава Україні! Вітаю! Мене звати Мацюра Оксана, і я хочу поділитися з вами своїм мотиваційним відео. Я є українська дитяча алергологиня, педіатриня, професорка, дослідниця алергії у дітей та популяризаторка науки серед молоді. Коротко про мене. Вивчаю клінічні, лабораторні, молекулярні, генетичні, епігенетичні механізми алергії у співпраці з дослідниками з різних куточків світу та наближаю отримані результати до практичного використання в наших реаліях в Україні. Якщо говорити про алергію, це та ніша, якою я займаюся дуже детально, я хочу сказати, що незважаючи на те, що ми живемо в еру великих технологічних прогресів, коли щодня щось здобуваються нові механізми, визначаються нові методи діагностики, все одно захворювання продовжують прогресувати. І алергію називають епідемією двадцять першого століття. У своїй роботі я би виділила три кити. Перше – це є прояв креативних ідей у науці, де ми намагаємося візуалізувати матеріали і акцентувати на головній ідеї тих глибоких механізмів, які досліджуємо, і тих результатів, які отримуємо, креатив в навчальному процесі, що полегшує сприйняття складної інформації, і креатив в практичній медицині, де краще розуміння рекомендацій покращує комплаєнс в лікуванні. В науці я займаюся поліморфними варіантами інтерлейкіну тринадцять та інтерлейкіну чотири у дітей з та без алергії до білків коров'ячого молока та віддаленими наслідками бронхолегеневих проблем у дітей штучної вентиляції легень в неонатальному періоді. Маю результати співпраці із різними університетами за кордону, це є вивчення генетичних аспектів своєї роботи в Словаччині, нутритивний статус в Угорщині, молекулярні дослідження в Австрії. Впроваджую досвід тих міжнародних стажувань, які здобула у своїй щоденній практичній практиці. Результати своїх наукових робіт я презентувала на конференціях в різних куточках світу. Є співавтором і автором ста п'ятдесяти п'яти наукових публікацій, з яких двадцять сім є у фахових міжнародних журналах Web of Science та Scopus. Маю шість авторських прав, шість нововведень та чотири патенти на корисну модель. Ми розробили у різних вікових групах, як діагностувати алергію, і, зокрема, показано для діток перших трьох років життя. Для мене гордістю є модель індивідуального розрахунку ймовірності виникнення толерантності молочних продуктів у дітей, де, отримавши результати молекулярних тестувань, співставивши з клінікою, ми можемо індивідуально прогнозувати ризики захворювання. Так виглядає одна з моїх захоплень, це коли ми оптимізували діагностику лікування Атопічного дерматиту у дітей, де батьки, торкаючись до тканин, які ми підібрали, можуть визначати кількість, скільки крему, скільки разів на день повинні використовувати зволоження в догляді за дитиною. Я маю нагороду в когорті найкращих молодих вчених в Україні, розробила пам'ятки брошури для пацієнтів та їхніх родин. Я вважаю, що ключем до успіху є ставитись до людей з любов'ю, а до роботи з легкістю, радіти не лише результатам, а й отримувати задоволення від процесу на шляху до результатів. Осягнути одразу великого неможливо, тому ставлю короткострокові цілі і виконую їх, працюю щоденно в напрямку до реалізації своєї мрії, і тоді результати з часом дають все-таки бажані плоди. І постійна робота над собою, і своїм саморозвитком, внутрішня мотивація призводять до того, що ми можемо мати більше, аніж ми маємо зараз. Одного разу на конференції у нас була присутня лікар, яка сказала, ким ви себе асоціюєте, якщо уявити дерево? Корінь, стовбур чи плоди? І, власне, дев'яносто дев'ять відсотків людей сказали, що для них важливі плоди, оці результати, які вони хочуть побачити. Я була лише одна в залі, яка сказала, що для мене важливий корінь. І оцей корінь – це, це те, оте, що, про що я говорила раніше. Я вважаю, що я його маю. І я маю зараз багато потужностей і можливостей, щоб дати плодів, з якими ділитися з іншими. І фінальним продуктом свого проєкту, який я назвала «Загальмуємо атопічний марш разом», це і створення в Україні Центру харчової алергії цього західного зразку, яка буде доступна для кожного, не перетинаючи кордони України. А створений е, оцей простір буде хабом для надання педіатричних і алергологічних послуг, навчання студентів та лікарів в рамках високих стандартів в атмосфері любові і тепла. І вважаю, що це гасло, яке говорить Всесвітня організація охорони здоров'я, що попередити захворювання набагато легше, аніж ліквідовувати потім його наслідки. Тому скринінг, чекапи і впровадження, формування груп ризиків щодо алергії є також тим важливим моментом, на якому я хочу зосередитись. Дякую за увагу.